Датекс – надійна з'єднувальна ланка між провідними світовими виробниками високотехнологічного обладнання та споживачами.
Звертаючись в компанію «Датекс», замовники отримують консультацію по вибору необхідного обладнання та весь комплекс послуг по його встановленню, наладці, запуску, сервісному та післягарантійному обслуговуванню.
Проектування та будівництво внутрішніх та зовнішніх електромереж, систем моніторингу та відеонагляду, постачання, пусконаладка та гарантійне обслуговування пристроїв автоматичного ввімкнення резерву, джерел безперебійного живлення і дизель-електростанцій у всьому діапазоні потужностей.
У своїй роботі ми орієнтуємось на потреби бізнесу наших партнерів і прагнемо пропонувати тільки найактуальніші рішення на найбільш вигідних для замовника умовах.
Фахівцями компанії надається кваліфікована допомога замовнику в формуванні технічних завдань та вимог до побудови систем.
Компанія «Датекс» є офіційним партнером та інтегратором рішень всесвітньо відомої компанії Alcatel-Lucent та інших світових брендів. Ми завжди раді співпрацювати з вами.